Вітаю, друзі, на каналі. З вами Світлана. У нас таке сонце світить, якраз добре підсушується сіно. Треба вже збирати. Був дощик в суботу, коли воно тут було розстелене, трошки намочилось. Ну нічого вже, буде краще, висохне погодка. А це доски, які ми взяли для кліток. Будемо робити клітки для перепелів. Приїхали сюди на склад, докуповуємо те, що необхідно для кліток. Ми беремо такі дошки. Це одна сотка, кажуть, на неї така доска. Розпускається на 4 і виходить 4 такі по 25 сантиметрів. І з неї Олег буде робити клітки. Хочемо, щоб купити сітку, але не сьогодні. Ось така сітка нам потрібна. Треба відділити козочок наших і загородити курочок там, де ми будемо. Чому ми не відділяємо курей? Тому що там є щілина, і через ту щілинку заходять собаки, коти. У нас така історія не дуже приємна. Сіла квочка, і вона залишилася на дворі. Хоч там вона була під навісиком і сиділа там, накрито було ящичком, ще Олег поклав зверху два каменя великих, але вночі хтось її витягнув. Дуже жаль, вона сіла на яйця, ми зраділи, що буде у нас квочечка. І ось так вночі виходить, що небезпечно, хоч ми живемо в селі, ліс далеко, але щось є. Треба вночі тримати всіх птахів, тварин, всіх тримати в сараях на під ключ. Так що це ми приїхали, візьмемо дошки, завіси і корм для перепілок треба буде взяти. Ми замовляли його поштою. Поштою виходить дешевше, але довше. Але в нас вже закінчилося, немає чим годувати, тому тут ми брали для бройлерів, а це вже привезли для перепілок. Тому поїдемо, заберемо, спробуємо.
Іде суто для перепелів. Для перепелів молодняка та несушок. Ось так він виглядає.
Вибачаюся. Так, показую, що тут у нас в складі. Торгова марка Трав Nutrition. Калинка 25П, якщо я правильно прочитала. Тут 25 кг. Ось до складу входить кукурудза, пшениця, соняшниковий шрот, гідролізований білок тваринного походження, вапнякове борошно, вітамінно-мінеральний премікс, амінокислоти, ензими, сіль, бікарбонат натрію, інгібітор плісняви, мідь сірчано-кисла, антиоксидант. Виробник, ага, ось товариство Трау Нутрішн Україна. Вінницька область виробляє. До речі, вапнякове борошно я роблю сама. Я вже казала, даю і курочкам, домішую його у їжу. Тому у нас не страждають вони. Кальцію вистачає. Дівчатка мої хорошенькі, перепілочки. Тут у нас живуть хлопчики і дівчатка, але ці ще тільки починають нестись. А тут ті, що зверху, вони вже більш-менш рознеслися. Я беру щодня по 7, по 10 вчора взяла яєць. Такі умнічки вони в мене несуться. Кліточка у нас саморобна, то не дивуйтеся, якщо виглядає не так. Але всі стандарти, всі параметри ми постаралися виконати. Водичка у них так по трубочках, в баночці. Значить, нашим перепілочкам 55 днів. Вони вже почали нестися. Перепели гарно співають, дружать із перепілочками, а перепілочки добре несуться. Дуже гарні яєчка, смачні. Ми робимо майонез з них. Я їх готую, пробуємо вже на всю. Вже є замовники, дехто замовляє вже наперед. Значить, це у нас тут столові, виходить, яйця, не інкубаційні, тому що перепела ще молоді. Тому ми продаємо як столові. Кому цікаво, звертайтеся, там в групі все описано, вся інформація.